Як відшукати власника загублених у бомбосховищі окулярів? Хто поцупив каблучку у спортзалі? Звідки в ресторані тонни безкоштовної їжі? І куди ж це під час екскурсії зник хлопчик із Маріуполя? Відповіді на ці запитання дає повість криворізької письменниці Ольги Куждіної «Детективна агенція «Сам» в Ужгороді». Через війну жінка із чотирма дітьми опинилася в обласному центрі Закарпаття. Упродовж півтора місяця жила у спортзалі однієї зі шкіл та півроку писала цю дитячу повість.
Воно дуже для мене живе і ну, є такі тексти, сіла, навигадувала, розумієте, це ну, майже все, майже все, про що тут написано, я десь чула, десь бачила на власні очі. Це така собі мозаїка, розумієте, от як пазли. От зібрала, зібрала оці частинки і вийшла, ну, така картина. І цей текст для мене став таким ліками. І я вирішила поділитися цим текстом, цією книгою. Можливо, когось це теж підтримає.
Головні герої повісті пані Ольги – допитливі третьокласники Соня, Андрій і Марійка, які стають детективами. Книга складається з чотирьох таємничих історій, у кожній із яких юні співробітники агенції «Сам» мають розібратися.
Взагалі-то це серія книг, і це третя книга. Вона, ну, так сталося, що так видали її першою, в першій частині цієї серії. Це за сюжетом «Криворізькі школярі», тому що я з Кривого Рогу. От, і вони заснували власне детективне агентство. От, сталося вторгнення, і за сюжетом, та не за сюжетом, в реалії переїжджаємо до Ужгорода, і тут детективне агентство не припиняє своєї роботи, тому що діти, діти мають жити, продовжувати, діти мають право бути щасливими, і вони працюють.
Книга побачила світ у харківському видавництві «Аса» накладом шістсот примірників. Проілюструвала повість талановита художниця Ганна Гаюнова. А однією із перших її читачок стала завідувачка бібліотеки «Казка» Алла Петрішак. Тому не випадково саме тут і відбулася інтерактивна презентація видання в Ужгороді. Аби знайти книгу, діти проходили справжній квест.
Вони в захваті беруть книжку сучасних українських авторів. І ось пані Оля, як один із зразків цієї сучасності, я впевнена, вона справді війде історію, бо тут, по-перше, висвітлені ті знакові установи, де були переселенці. Наше знайомство з пані Олею сталося банально, звично. Вона стала користувачем нашої бібліотеки. І ось сьогоднішній приклад, як письменник живий, сучасний, пише для дітей і так само читає для дітей.
Пані Ольга каже, актуальність видань саме українською мовою зараз висока, адже попит на їхнє читання зріс, а переоцінити роль саме дитячої літератури просто неможливо.
Вона завжди важлива. А зараз я вважаю особливо важливо, тому що це психологічна підтримка, по-перше. В такі важкі часи ну, дітей треба підтримувати, що вони не одні в такій проблемі, що проблема має е, вирішення, що можна знаходити підтримку у дорослих, у друзів, в країні, за кордоном. Якщо видаються і читаються, і купуються книжки, якщо це цікаво, наша власна культура, наша власна історія, наше, ну, наше все, це ніяк не подолати нікому.
Цього року з-під пера Ольги Куждіної уже в іншому видавництві побачить світ пригодницька книга для дітей початкової школи про історії Ґудзика.